Вільна незалежна Україна вітає вас. дев'ятнадцяте січня, двадцять четвертий рік. Температура плюс три. Знову прийшло до нас потепління. Ну, в минулих відео я вам розповідав, на мою думку, де краще зимують бджоли. А в сьогоднішньому відео я вам розповім, в яких вуликах краще зимує бджола. Згодні ви будете зі мною? Ні. Але я вважаю, що в вуликах без верхньої вентиляції. Поїхали! Всі пасічники знають, що вентиляція вулику потрібна. І от коли вони роблять вулики, ну давайте я вам покажу, роблять верхню вентиляцію. Бачите? Прорізи роблять. Зараз я на других ще на інших вуликах покажу. От, наприклад, десятирамковий. Також, бачите, верхня вентиляція. Різноманітні роблять вентиляції. Давайте ще покажу. Ще ось, наприклад, вулик. Ось така вентиляція, це, це у нас пустий вулик. Але е, сюди миша залізе. Е, ну, що придумали пасічники? Бачите, такі досточки. Досточки, тоненькі досточки, і тоді вже миша не попадає в вулик. Так, ще які. Ну, багато різних вентиляцій. Потрібна ця вентиляція чи ні? Як ви вважаєте? Я вважаю, що не потрібна. Ось у мене вулик є без верхньої вентиляції. Так, тут ось бачите, як велика. Тут сітку потрібно робити. Сітку, щоб миша також не залізла. А ось у мене є ось такий вулик. Він з глухим, з глухим е, верхом. Бачите, в криші, в даху немає вентиляції. Скажете чому? А тому, що в цьому вулику сітчате дно. І ця вентиляція не потрібна. Згодні зі мною? Дуже бджола себе чудово веде в цьому вулику. Це в нас рій. Ми його не розвивали, нічого не додавали туди, в цей рій. І він чудово зимує.
Не буду рекламу, рекламу вулику робити, але вважаю, це найкраща вентиляція. Сітчате дно, е, дах глухий у нас. Ви як вважаєте? Прокоментуйте.